З нами на зв'язку Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України, засновник руху «Демократична сокира». Юрію, вітання.
Доброго дня.
Розкажіть нам для початку, як ви почуваєте себе зараз і як ваші справи загалом?
Краще, ніж одразу після поранення, гірше, ніж до поранення, але все набагато краще. Дякую.
Це дуже добре. Ми радіємо, що ви йдете на поправку. Розкажіть нам трохи загалом про відновлення і реабілітацію, як воно у вас відбувається, і от як загалом оцінюєте реабілітацію в Україні? Що нам треба туди додати, почерпнути досвід, можливо?
Ну, дивіться, поки що, що я можу сказати, що лікарі в Україні просто чудові насправді. Це дуже круто. І наскільки вони самі кажуть, дуже багато чого в українських шпиталях і лікарнях змінилося після 24 лютого. Це мені кажуть прямим текстом абсолютно, тому що психологія людей, насправді, от в одному з відділень, в якому я лежав, мені просто кажуть прямим текстом, що до початку Великої війни більшість персоналу були більш холодними, знаєте, менш якимись такими відзивчивими, да? Тобто менше турбувалися про поранених і не тільки про військових, взагалі про всіх хворих, скажімо так, да? Про всіх пацієнтів. А після початку Великої війни все змінилося на краще, тому що люди стали більш, ну, людяними, да, скоріш за все. А з проблем, звичайно, дофіга, але головна, мабуть, проблема в тому, що не були розраховані шпиталі на таку кількість поранених, як є зараз. Їх реально дуже багато. Ну, ви ж розумієте, що поранені можуть лікуватися, наприклад, півроку, да, можуть більше. Тому фактично вони залишають за собою там койку, умовно кажучи, в шпиталі. Да? Не були розраховані на таку кількість. Цю проблему нам доведеться вирішувати, скоріше, вже після війни. Але система працює. Система працює, і за допомогою, в тому числі, європейців, за допомогою американців, канадців, інших країн, які залюбки беруть наших бійців поранених на лікування і реабілітацію. В принципі, наскільки я розумію, система зараз витягує. Щоб дати більш конкретну відповідь, треба бути чимось більше, ніж молодшим сержантом.
Найчастіше, от з вашого досвіду спілкування з вашими колегами військовими, з якими пораненнями зараз до шпиталів потрапляють військові?
Мінно-вибухові, артилерія, міномети. Тобто, фактично навіть та сама історія, насправді, те ж саме, що в мене. Працювали, прилетіла міна або прилетів снаряд, Уламки, пневмоторакс, втрата крові, ну, абсолютно стандартна історія. Тобто, щоб, ну, з кульовими пораненнями я в шпиталях бачив, ну, може, дві людини зараз. Ну, тобто, я бачив багато кого і спілкувався з багато ким. Все інше – це дійсно арта, прилетіло, уламки, лікарі витягнули, зашили, поправили, ну, якби реабілітація. Тому що, ну, це ж абсолютно зараз стандартна історія, коли росіяни не можуть добитися, не змогли добитися свого військовою майстерністю, да, тобто якимись там дійсно військовими діями, то вони зараз просто влаштовують вогневий вал і просто зносять артою все, що бачать. Через це велика кількість поранених від російської артилерії. Це зараз російська тактика, російська стратегія, і, відповідно, я не думаю, що щось буде змінюватись наступним чином, тому що ну, якщо переводити все в алюзії, да, і в якісь метафори, то там, де нормальна, хороша, підготовлена армія впоралась би умовно скальпелем, росіяни скальпелем користуватися не вміють, тому що він у них із рук випадає. Їм довелося схопити ще стару радянську якусь дубінку, да, там якесь полено, і бігати їм лупити направо і наліво, тому що вони інакше не можуть. Окрім артилерії, в них фактично зараз нічого немає.
Юрію, а якщо ми трохи от глянемо назад в це наше близьке і, на жаль, жахливе минуле, то чи пам'ятаєте ви, як для вас почався ось цей наступний новий етап війни, повномасштабне вторгнення Росії у лютому? Де ви були і що робили, і, можливо, як дізналися про те, що Росія усе ж напала у такому форматі?
Ще і як пам'ятаю, і забути таке взагалі дуже важко. Узбережжя моря, це не романтика. Узбережжя моря, Маріуполь, 5 ранку, 24.02. Ми були з Тайрою Юлією Паєвською і Сержем Марко, відомим волонтером. Ми були на базі 503-го батальйону морської піхоти в Маріуполі. І ми вже тоді розуміли, що війна розпочнеться кожної хвилини, тому коли ми поїхали з волонтерською допомогою, ми одразу брали з собою і форму, і особисту зброю, і все, що, ну, коротше, ми були готові, що війна розпочнеться щохвилини, і вгадали абсолютно точно, тому що 24.02 о 5 ранку нас розбудив майор, здається, якщо я не помиляюсь, морської піхоти на цій базі, сказав, що розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ще, от я це точно пам'ятаю, він пожартував, що Він, майор, керує обороною цієї бази морської піхоти, і він, згідно статуту, може використовувати всі сили та засоби для оборони та оборони ввіреного йому об'єкту. А так як ми були, з його слів, на сили не дуже схожі, але схожі принаймні на засоби, то мали прямо зараз вдягнути форму, взяти зброю, піти патрулювати територію. Чим ми, власне, і займалися весь перший день війни, паралельно намагаючись якось гамувати паніку в соцмережах і хаос, тому що там, якщо ви пригадуєте, реально кожну годину писали, що Маріуполь вже зайнятий, в Маріуполь вже зайшли російські війська. Ну, а ми ж там були, ми були на найвищій точці Маріуполя, ми все бачили, ми були на зв'язку із морпіхами, і з іншими підрозділами, які були поряд, і розуміли, що так, вторгнення почалося, так почалися атаки, але в Маріуполь ніхто не зайшов, Маріуполь стоїть. Власне, так розпочалася війна. Ну, принаймні для мене.
На фронті ви працюєте сапером. Розкажіть нам трошки про специфіку вашої роботи і у чому вона полягає.
Саперна робота. Специфіка роботи полягає в тому, що ця робота потребує навичок. Навичок, звичайно, в мене абсолютно ніяких не було на початок війни, тому що, ну, по-перше, тому що я гуманітарій, по-друге, тому що я не військовий сапер, по-третє, тому що дійсно там потрібні професійні навички. І мені дуже пощастило, і всім нам, що в моєму батальйоні, в 130-му батальйоні територіальної оборони міста Києва, в саперному підрозділі були декілька досвідчених людей, які не просто були досвідченими, а які ще й виявились чудовими вчителями, які передавали свій досвід і нам всім. І ми змогли за лічені тижні навчитися тому, що принаймні якийсь такий мінімум мініморум потрібний для військового сапера на великій війні. А при цьому насправді робота специфічна, робота непроста, і тому що сапер, так, частину своєї роботи військовий сапер працює в тилу, він працює по розмінуванню того, що прилетіло і не розірвалося, розміновує міни, розміновує нам не розірвавшися гради, урагани, смерчі, снаряди і так далі, тому подібне. Але іншу половину роботи сапер робить навіть не на своїх позиціях, не на позиціях Збройних сил України, а перед ними, між позиціями нашими і позиціями ворога в сірій зоні. Сапер виходить на мінування вже, і він мінує сіру зону для того, щоб ворог не зміг пройти без втрат, штурмувати наші позиції, або запустити ДРГ, або вільно ходити розвідкою по посадках і так далі. Небезпечно насправді те і те.
Але, ну, що робити? Така робота. Хтось має її робити.
А зважаючи на ваш досвід, як гадаєте, оті люди, які зараз ідуть до війська, які от навички, можливо, якісь риси характеру, наприклад, їм потрібні для того, аби стати саме саперами?
Вчитися. Це стосується не тільки саперів, це стосується насправді всіх. Зараз у нас війна, ну, ми в 21 столітті. У нас війна не примітивна, у нас війна не проста. У нас війна потребує багатьох знань. Якщо раніше, умовно кажучи, у Другій світовій, та, якщо ви, я просто, вибачте, історик за освітою, у мене будуть такі постійні відсилки. Якщо ви згадаєте, як там забирали в піхоту, наприклад, в радянській армії, да, коли тобі там просто видають гвинтівку, там якусь мінімальну форму шинель, і кажуть, он спусковий гачок, да, ось там ворог, біжи, помреш, нічого страшного, ми ще когось призовемо. Да. Сучасна війна абсолютно інша. Вона потребує не тільки якихось базових інстинктивних навичок, да, що коли починається обстріл, треба падати, умовно кажучи, а потребує знань з медицини базової, накладати турнікети, там, накладати оклюзивні ці пластирі, вміти допомогти пораненому товаришу. Вона потребує знань з зброї, вона потребує знань з базової психології, да? Вона потребує знань зв'язку, тому що зв'язок – це дуже важливо, і правильно зв'язуватись – це насправді наука, правильно користуватись раціями тими ж самими. І якщо людина не хоче вчитися, то їй прийдеться дуже важко на війні. Я пригадую і скільки в мене в самого було внутрішнього такого, знаєте, негодування, коли ми постійно повинні були чомусь вчитися, ходити там по тренувальних посадках, да, які там умовно заміновані, те, коли там в тебе не вистачає, там, коли навіть немає завдань, а ти маєш вчитися далі. І ти такий внутрішньо, ну блін, ну це ж можна було трошки поспати, там, привести себе в порядок, там, да, а знову на тренування, а знову щось те, те, те. Але воно рятує життя, реально рятує життя. В нашому підрозділі порівняно з усіма іншими дуже мало втрат. І я вважаю, що це саме через те, що ми постійно вчилися і були готові до... І досі наш підрозділ готовий до будь-чого абсолютно.
Юрій, у мене до вас таке трохи філософське питання тепер, і мені здається, що от ваша освіта історика і ці історичні паралелі, вони зараз пригодяться. Дуже часто ось цю війну, яку маємо зараз, повномасштабне вторгнення, називають можливістю завершити боротьбу із Росією у різних її іпостасях. Була імперія, були совєти, тепер федерація. Як гадаєте, чи справді ми зараз перебуваємо на ось цьому завершальному етапі боротьби нашої загальної, так, і чи справді ми зможемо закінчити ось ці такі жахливі стосунки з Росією в плані постійних вторгнень, геноцидів та інших не дуже приємних речей?
Я думаю, що ми їх зможемо закінчити на якийсь дуже довгий час. Дивіться, окей, філософське питання, філософська відповідь. Російська імперія є єдиною імперією зараз в світі, яка не розвалилася ще 100 років тому, коли їм всім імперіям прийшов час. Тобто, якщо ви згадуєте, то в період між Першою світовою і десь початком 60-х фактично розвалилися всі колоніальні імперії, які були в світі. Британська, османська в Першу світову, господи, французька, німецька та всі вони розвалювалися. І Росія залишилась єдиною, яка контролює величезну кількість територій, яка заселена не росіянами, яких з росіянами ніхто нічого не зв'язує. Але якщо ми подивимось на карту спочатку, умовно, 19 сторіччя, просто на мапу світу, да, і подивимося, як вона змінювалась, ми побачимо, що Російська імперія в якийсь момент досягла найбільшого розміру, потім розвалилася в 17-му році, знову склалася як Радянський Союз, але вже менша. Знову розвалився Радянський Союз, склалася ще одна ітерація, умовно кажучи, Росії, але знову менше місце на карті вона займає. Зараз, після нашої війни, Росія, я в цьому впевнений, розпадеться ще раз, як розпадалася в 91-му році, складеться ще раз ще менше. І оце от пульсуюче серце таке, знаєте, помираючої імперії, яка помирає з 17-го року, з 1900 і ніяк не помре, воно може зробити ще декілька таких пульсацій, поки, врешті-решт, росіяни не залишаться там на території, умовно, там від, я не знаю, там від Саратова до Петербурга. Але так, я думаю, що ми зараз нанесемо їм головний удар, і я думаю, що це наша фактично історична місія. Ми вільний народ, ми маємо прикінчити останню імперію в світі. Ну, принаймні, це романтично, хоча це важка робота.
А що для вас буде от перемогою? Знати, що ми перемогли у цій війні? Варіантів вже ж є безліч: припинення там бойових дій, повернення до кордонів 91-го року, розпад Росії на такі менші, не такі небезпечні республіки. От у вас який варіант?
У мене дуже простий варіант. Для мене завершення війни – це коли я буду точно знати, що всі росіяни, які вчиняли військові злочини на території моєї країни, які вчиняли військові злочини в Маріуполі, в Бучі, в Гостомелі, в Бородянці, в інших містах, що кожен із них помер і бажано не своєю смертю. Для мене війна закінчиться тільки тоді, тому що для мене це не війна за території. Для мене це не війна в стандартному вимірі. Да? Це війна на знищення української нації, і перемогу в ній можна отримати, не давши знищити українську націю, цієї мети ми вже досягли. І друге, продемонструвавши всьому світу, що відбувається з людьми, які намагаються нас знищити. І продемонструвати це можна тільки одним способом. Жодна тварина, яка прийшла сюди, вбивала, катувала, гвалтувала, підпалювала, не повинна померти в своїй кроваті. І якщо я буду знати, що це відбулося, це перемога.
Загалом, якщо поговоримо про нашого ворога, про загарбників на полі бою, які вони, от спираючись на ваш досвід, якою себе у цій фазі війни проявила російська армія?
Вони не розуміють кінцеву стратегію, і це їх демотивує дуже сильно. Тому що, ну, наприклад, да, от ми воювали в Харківській області, да, тобто в нас є перехвати, да, там, перехоплення того, що вони говорять по раціях. У нас є дані розвідки, в нас є те, в нас є те. І там мені запам'ятався такий епізодик, коли мені там ну, давали послухати, да, коли росіяни між собою спілкуються і такі, типу, ну окей, так, а що, ну, яка наша мета тут зараз? Ну, наша мета захопити там оце село, да, оцей населений пункт. Так, почекайте, ну тут там один з них каже, так, стоп. А, ну, це типу стратегічна мета? Ну, ми ж тут, ну, не можемо ми воювати там тільки за одне село. Ну так, а другий каже, ну так, ну так, а що, ну приказ такой, ну вот надо вот село захватить, а потом, может быть, еще что-нибудь куда-нибудь. Тобто, зверніть увагу, ми коли з вами і взагалі, коли ви спілкуєтесь з іншими військовими, з іншими людьми, да, тобто для нас є абсолютно чіткі, для кожної людини, все всередині, для кожного українця є абсолютно чітке розуміння, за що він воює, що для нього перемога, про це от можна дискутувати, да? Тобто для когось перемога – це дійти до умовно южного берега Криму і там скупатися, да, разом з побратимами. Для когось перемога – це як для мене, для когось перемога – це Росія розвалена. Але в нас є це розуміння. А росіяни не розуміють, що для них, ну, за що вони воюють, де їхня перемога, як вона виглядатиме. Тобто для кожного з нас таке розуміння є. Для них немає, їм кажуть, ну, коротше, вот ваша задача захватить село. Ну, а когда мы захватим это село, что мы будем делать? Ну, наверное, надо будет захватить еще одно село. Ну, тобто для солдата це демотивує. Солдат хоче знати конкретику. Ми її знаємо, да? Тобто наша мінімальна задача зараз вийти на кордони.
Точка. Ну, тобто, це просто, це зрозуміло, ми дивимося на мапу, так, до кордону залишилось там 11 кілометрів. Окей, працюємо далі. О, до кордону залишилось 10 кілометрів. Ми посунули росіян. Клас. Ми наблизились до своєї мети. А в росіян такого немає, тому що вони знають, що вони там будуть місяць гинути в битві за якесь село. Там, навіть якщо вони захоплять це село, то вони будуть ще місяць гинути в битві за інше село. І це, ну, їх, вони і так вже демотивовані, тому що ми їм по вухах роздали де завгодно. А це демотивує їх ще більше. Тобто, якщо б їм, наприклад, сказали, що ваша мета там захопити, там, я не знаю, там, захоплюємо Україну, йдемо на Берлін, це для них би було принаймні зрозуміло, тому що російські солдати, вони тупорилі, вибачте, да? І з ними треба як з обезьянками. Тобто пальчиком показувати і говорити, що от ми йдемо там в світле майбутнє туди. А їм такого не роблять, і відповідно воювати вони, ну, не дуже горять бажанням, прямо скажемо. Ось і все.
Ну, це добре, що ми всі, і Збройні Сили України, і народ України добре знаємо свою мету – звільнити, перш за все, так, звільнити землю і звільнити українців від загарбників. Юрій, я дякую вам за цю розмову. Я бажаю вам якомога швидше одужати і повернутися до улюблених справ. А нашим глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України і засновник руху «Демократична сокира».
Дякую вам.